В українських слідчих ізоляторах побільшала кількість неповнолітніх, які потрапили на гачок російських спецслужб. Це підлітки, які підпалювали автівки військових та правоохоронців, нищили об'єкти критичної інфраструктури та намагалися виготовляти саморобні бомби.
Ворог постійно удосконалює свої методи, і якщо спочатку це були прості підпали, то зараз це вже дистанційно керовані вибухи з використанням виконавців-смертників.
Департаменті з питань виконання кримінальних покарань закликають дорослих бути уважними.
Щоб батьки здійснювали контроль за своїми дітьми, розуміли те, що відбувається в їх гаджетах, те, що відбувається в їх соцмережах, розуміти те, з ким вони спілкуються.
Якщо ж вербовка все ж відбулася, слід якомога швидше заявити про це правоохоронцям. Зараз в трьох слідчих ізоляторах півдня України з півсотні підлітків. Половина скоїла злочини проти основ національної безпеки. Покарання за них від 5 років позбавлення волі до довічного ув'язнення.